Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо збирати ось таку схему для металогібридних акумуляторів своїми руками. Тут у нас плюс вихід, тут у нас мінус вихід. Збирається він у нас на ел ем триста шістнадцять. Двоє мікросхем. Одна мікросхема слідить за струмом, а друга слідить за напругою вихідною. Також у нас тут є резистори, які потрібно підбирати доволі таки чітко, тому що від цього залежить уже наш сам струм на виході. А нам потрібно, щоб було чітко на виході сто міліампер струму. Ну, можна трішки менше, трішки більше, тому що від цього залежить уже зарядка наших акумуляторів. Також я не знайшов, тому довелося е, спарити резистори між собою та отримати той номінал, який мені потрібен. А саме мені потрібен номінал двадцять сім омів. Як бачите, я цього добився. двадцять сім омів. Чітко. Також мені довелося шукати резистора тринадцять омів. Також взяв резистора на дев'ять омів і один та з'єднав його із три і три вольта, ой, із три і три ома послідовно. Тому в мене вийшло десь около тринадцяти омів. Перший з'єднав резистори паралельно, а ось ці послідовно. Паралельно ми зменшуємо оми, але збільшуємо вати, а послідовно ми, ми збільшуємо оми. Ось далі також мені потрібно було ось такий резистор змінний на десять кілоомів. Ось я його знайшов. Такий резистор буду ставити. Світлодіод можете ставити, який вам заманеться, любого кольору. Так, ну ось, схему ми вже спаяли. Ось я спаяв нашу саму схему, як бачимо. Ось так все це наше діло виглядає вживу. Цим резистором ми можемо регулювати нашу напругу. Ось так.
Також цим резистором на тринадцять омів регулюється струм, скільки буде подаватися. Але тут вже і тут по схемі все зроблено дуже правильно, щоб було сто міліампер. Ось тут написано сто міліампер, щоб було. Так, ну що, зараз будемо її перевіряти. Також е, мене попросив мій підписник мого каналу про те, щоб я зробив цю систему, щоб вона працювала від п'яти вольтів, щоб можна було навіть від павербанка заряджати акумулятори на один і два вольта. Тому е, я перевірив, що ця схема працює тільки від, е, починає працювати від дев'яти вольтів. Ну, це я вам зараз покажу. Так, ось я взяв у нас лабораторний блок живлення. Вмикаю його. Так, зараз ось сюди подаю живлення плюс дев'ять вольтів. Це саме працює від дев'яти вольтів і більше. Так, як бачимо, у нас тут взагалі не світиться наш сам світлодіод жовтого кольору. Зараз, якщо, якщо я повинен замкнути ось ці дроти, які йдуть на наш акумулятор, у нас повинен засвітитися ось цей світлодіод. Перевіряємо. Да, він дійсно засвітився. І це чудово. Не може не радувати. Тепер як бачимо, що вже при семи вольтах вже у нас нічого не працює. Коли ми коротимо ось ці дроти, які йдуть до акумулятора нашого, у нас світлодіод не світиться. Тому зрозуміло, що працює тільки від дев'яти вольтів і більше. Наприклад, до п'ятнадцяти вольтів. Бачимо, тепер це все знову у нас запрацювало. Так, тепер у нас струм, ми пам'ятаємо, повинен бути сто міліамперів. Щоб це перевірити, беремо мультиметр, вмикаємо на двісті міліамперів постійного струму, та в моєму варіанті потрібно ось цей штекерок перекинути ось сюди, на міліампери. Це, це саме в моєму мультиметру так.
Далі беру ось ці дроти, які йдуть до акумулятора, і під'єдную на коротке замкнення. Як бачимо, сто два міліампера. Чудово. Все чітко. Але, як я кажу, у нас є проблема в тому, що нам потрібно, щоб вона у нас запрацювала від п'яти вольтів. Тому що зараз павербанки дуже популярні, зарядки мобільних телефонів дуже популярні п'ятивольтових, і їх набагато більш, більше в людей, ніж всяких різних дев'ятивольтових блоків живлення. Так, ну що, я вимикаю нас сам. Ось ні, не буду вимикати, я вам ще хочу показати дещо, щоб ви побачили. Дивіться, ось я взяв е, двоє батарейок. Ну, це у нас акумулятор, а це у нас е, також акумулятор. Так, це у нас акумулятори. Далі беру наш мультиметр, переставляю ось цей стекерок на вольтаж та двадцять вольтів поставив і перевіряю при вас. Ось бачимо Duracell. Це в нас батарейка один і чотирнадцять вольтів. Ну, не батарейка, а акумулятор. Ну що, перевіряємо його. Він насівся і в нас повинен засвітитися ось цей світодіод. Під'єднуємо наш акумулятор до нашого зарядного пристрою. Як бачимо, світодіод у нас засвітився. І почало заряджати наш сам акумулятор. Наша сама ця зарядка. Далі хочу показати ось цей акумулятор. Зараз ми його будемо перевіряти. Показую, що він у нас на один і п'ять вольтів, можна так сказати. Ну, вважаємо, що він у нас заряджений. Далі під'єдную до нашого зарядного пристрою. Що ми бачимо, наш світодіод не світиться. Це означає про те, що наш акумулятор повністю заряджений. Ось так. Це все діло працює. Але як я казав раніше, що нам потрібно, щоб вона працювала від п'яти вольтів. Що я для цього придумав? Що я придумав? Ось у мене є ось такий перетворювач напруги. М Т тридцять шість нуль вісім називається. Він із п'яти вольт може робити до двадцяти восьми вольт. Із п'яти вольт піднімати напругу до двадцяти восьми вольт напруги.
Так. Ось я припаяв двоє дротів до нього. Що нам потрібно далі? Далі беремо ось такий зарядний пристрій, щоб ви могли бачити. Він у нас дійсно п'ять вольт і два ампера. Вмикаємо його в розетку. Потім вмикаємо в наш штекерок в нашу плату. Тут є навіть роз'єм для мікро ю ес бі, що дуже добре. Навіть на повербанках нічого не потрібно робити та зарядних пристроях. Все вже готово. Далі беремо мультиметр, виставляємо на двадцять вольтів постійної напруги. Беремо плюс та мінус. Тут на нашій платі можемо бачити написано. Тут де написано, ось так переверну. Так, фокусуйся. Тут де написано він плюс та він мінус, це у нас вхід плюс та мінус. А out мінус та out плюс це у нас вихід плюс та мінус. Із нашого перетворювача на, на напруги. Ось так. Все, далі беремо мультиметр, під'єднуємо до нього дроти плюс та мінус. Бачимо на нашому мультиметрі п'ять вольтів. Далі, щоб нам підняти напругу або зменшити, потрібно крутити ось цей змінний резистор. Крутимо вправо, праворуч, бачимо, напруга у нас не змінюється, ліворуч також не змінюється. Це у нас резистори багатообертові, тому потрібно крутити дуже багато, щоб щось тут змінилося. Ось як бачимо, вже у нас почала підніматися на, на, почала підніматися на напруга. Я буду виставляти дев'ять і сорок чотири вольта. Ось так. Все, ви виставили, наприклад, нашу напругу. І далі нам потрібно просто взяти і це все діло спаяти разом. Так, вмикаю паяльну станцію. Ось так. І зараз будемо припаювати та перевіряти, буде працювати чи ні. Пам'ятаємо, що при тому лабораторному, при тому лабораторному блоку живлення у нас видавалася схема сто міліампер, що є правильно. Так. Вже нагрівся. Ем Т тридцять шість нуль вісім перетворювач напруги може витримувати до одного ампера струму. Все підпаяли.
Так, далі тут я розімкну, припаюємо. Все. Далі можемо перевірити мультиметром двадцять вольтів нашу напругу, плюс та мінус. Бачимо, у нас є дев'ять і п'ятдесят вольта. Так, скільки ми і виставляли. Далі що робимо? Можемо ввімкнути на двісті міліампер та перевірити струм. Як бачимо, сто три міліампера. Добре. І при цьому у нас світлодіод засвічується. Ось так. Це чудово. Так, ну що. Далі нам потрібно, як ми пам'ятаємо, перевірити, скільки у нас тут виходить напруги. Так, перемикаємо на напругу. Та перевіряємо чотири і тридцять один вольта. Скажу так, що ця напруга взагалі не буде шкодити вашому акумулятору, тому що тут сто міліамперів це дуже малий струм, щоб нас, на, нашкодити. Також по бажанню мо-, можете регулювати ось цим резистором напругу. Струм можна регулювати резистором по-, на тринадцять омів. Тому так, тут виходить така система, що це у нас стабілізатор струму, а це у нас стабілізатор, стабілізатор напруги та регулятор напруги. Виходить на двох ел ем триста сімнадцять. Одна ел ем триста сімнадцять, триста сімнадцять контролює струм, а одна ел ем триста сімнадцять контролює напругу. Ось так це все діло у нас працює. Далі беремо наші акумулятори. Ось акумулятор у нас зара-, заряджений. Беремо його, ставимо, перевіряємо. У нас не повинен світитися світлодіод. Що ми бачимо, у нас світлодіод не світиться. Це добре. Беремо акумулятор, який у нас розряджений, це Duracell. Зараз. один і чотирнадцять вольтів. Розряджено. Перевіряємо, повинен засвітитися у нас світлодіод. Що бачимо? Світлодіод у нас засві-, засвітився. Так, зараз у мене тут просто від-, від-, відпав дріт, тому що це все діло зараз так на вісу зібрано. Перевіряємо.
Так, зараз. Дуже не, незручно, ну нічого. Так, як бачимо, у нас світлодіод засвітився і показує про те, що у нас акумулятор заряджається. Коли він перестане світитися, у нас і буде акумулятор заряджений повністю. Все. Ось так це все діло у нас працює. Від нашої зарядки та повербанка може це все у нас діло працювати. Можна навіть вам ось показати, що у нас у плату заходить п'ять вольтів, а виходить дев'ять вольтів. І самого нашого перетворювача напруги. Так, бачимо, п'ять вольтів входить, а виходить з нього сім вольтів. Ні, де дев'ять і п'ять вольта, просто в мене контакту не було. Все, як ми з вами і відрегулювали. Все вірно. Також тут навіть можна закорачувати, нічого поганого не буде. Тому що струм дуже малий. Ось так. Тут радіатор ставити взагалі не потрібно. На жодну з цих мікросхем радіатор не потрібно ставити, тому що тут ток дуже, тому що тут струм дуже мінімальний. Ось так.